Унікальна пам'ятка вісімнадцятого століття. В Івано-Франківському краєзнавчому музеї презентували реставровану дерев'яну скульптуру «Ангел» родом із Городенківщини. Над її консервацією упродовж двох років працювали реставратори Валерій Твердохліб та Соломія Сташків-Олійник. За припущенням, скульптуру створив Йоган Георг Пінзель. Валерій Твердохліб розповідає. Пам'ятку йому передав парох Городенківського костелу непорочного зачаття Діви Марії отець Ігор Ковбасюк.
То ми хотіли показати цю красу, відкрити. Власне, невідомий ангел, який зараз для нас є тим символом такого, такої підтримки, духовної підтримки, так, в часі війни, скульптура, яка пережила не одну світову війну, яка була в занепаді, на грані знищення, фактично. Ну, тобто це, наскільки я розумію, що це просто хтось з, з, з громади просто приніс до церкви, просто знайшов десь він колись ту скульптуру і, і подарував церкві, так, священнику. Ну, а вже священник переймався тим, аби якось е, зробити з, з, з цим порядок.
Окрім самої скульптури, у музеї створили експозицію зі світлин фотохудожника Олега Нетецького. На усіх фото «Ангел» знятий з різних ракурсів і при різному освітленні.
Ну, дуже цікаво, бо ж цікаво, чи автор, коли вирізав цю скульптуру, взагалі мав якийсь образ перед собою, чи образ був вигаданий, яка деревина використовувалась для того ангела, коли то було виготовлено.
Також у рамках виставки провели відкриту дискусію «Бог між нами». Митець Ярема Стецик говорив з відвідувачами про християнські мурали в Івано-Франківську.
А наші мурали – це їх більше двадцяти штук, і, можливо, одна з найкращих ем, результатів цього, то, то, що я не пам'ятаю, щоб ми посварилися були на цих муралах. Тобто ні з сусідами, там, ні з працівниками тих приміщень, ні з мерією, ні з поглядом на сучасне мистецтво. Тобто з боку наших братів-парафіян не було, знаєте, якогось спротиву, бо це теж цілком міг би бути. Десь, десь вдавалося це до, достукатись, якось донестися, або, можливо, воно автоматично десь підросло. І ми зараз на такому рівні, мені здається, що я не бачу його там у Львові, в Варшаві. Ну, тобто ми десь тут в цьому сильні.
Скульптура «Ангел» в Івано-Франківському краєзнавчому музеї експонуватиметься до першого червня, а після її передадуть костелу, що в Городенці. Юлія Турконяк, Ігор Гусак, телерадіокомпанія «РАІ».